Шефе, може, вам до лікаря?
У вас є зміни, характерні для туберкульозу легень, і ваші симптоми – кашель, слабкість, температура – підтверджують це.
Що? Туберкульоз? У мене ж робота.
Заспокойтеся, туберкульоз лікується. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, що викликається мікобактерією туберкульозу. Туберкульоз може вражати усі органи і системи, окрім зубів, нігтів та волосся.
Як же мої рідні та колеги?
Туберкульоз передається повітряним шляхом через дрібні краплі, які виділяються під час кашлю, чхання, розмови, сміху або крику людини, хворої на туберкульоз. Але не варто хвилюватися, потрібно розпочати лікування.
Добрий день, колеги. Три тижні тому у мене виявили туберкульоз. Я активно лікуюся і зараз я можу працювати. Я прошу вас усіх пройти медичний огляд у сімейного лікаря.
Його потрібно негайно звільнити.
Йому не місце у ресторані.
А може, в нього ще й ВІЛ?
Брак достовірних знань може призводити до негативного ставлення колег та порушення прав людини. Стигма та дискримінація у зв'язку з туберкульозом – це перешкоди на шляху до своєчасної діагностики та лікування.
Я що, тепер теж туберкульозна?
За умови належної роботи імунної системи людини та провітрювання захворювання малоймовірне.
Що ми можемо зробити, щоб знизити ризик інфікування туберкульозом?
Добре харчуйтеся, займайтеся спортом, уникайте куріння, провітрюйте приміщення. Якщо ви погано почуваєтеся, залишайтеся вдома та зверніться до лікаря. Завершення ефективного лікування туберкульозу дозволяє продовжити працювати без жодних ризиків для колег. Толерантне ставлення та підтримка допомагають швидкому одужанню та поверненню на роботу.
Ми різні, але наші права у сфері праці рівні.